Всім привіт! Мабуть, дуже мало людей, тих, хто відмовився б стати сильнішим, отримати більше сили психологічної, фізичної, ментальної, енергетичної. Особливо, якщо людина має якісь певні здібності, енергетичні, магічні, цілительські. І от, як правило, люди їздять там на місця сили, роблять якісь практики, щоб лише ставати сильнішим, сильнішим, сильнішим. І це є добре. Але тут є один нюанс. Чи усвідомлюють люди, ті, хто розвиває свою силу, про те, що разом з тим зростає рівень відповідальності за ту силу? Тому що в всесвіті нашому це взаємопов'язані речі. Чим більше сили людина має, тим більше на неї покладається відповідальність. Тому що слабка людина, вона мало що може взагалі зробити. Вона ні іншим сильно не нашкодить, ні собі сильно не нашкодить. Сильна енергетична людина, сильна духом людина, вона може нашкодити як іншим, досить серйозно, так і собі. Просто по незнанню якихось законів Всесвіту, по незнанню того, як це влаштовано, по незнанню того, як правильно користуватися тою силою, по неготовності вирішувати питання, проблеми, які потім можуть виникнути. Тож розвивати свою силу важливо, цінно. Я не пропагую те, щоб всі там сиділи по норам, але задумайтесь над цим, задумуйтесь кожен раз, коли хочете розвивати свою силу, чи готові ви, чи до відповідальності, яка може прийти. А вона прийде, вона в будь-якому прийде, карма працює <laughs> безвідмовно. Просто чи вона прийде швидко, чи потім, чи ще якось, все одно воно прийде. І вона прийде або позитивна, або негативна, умовно. Тобто вона в будь-якому випадку буде. Ця карма, відповідальність, вона буде. Просто якою вона буде, це вже от залежить від того, як ви скористаєтесь своєю силою. Бажаю вам в цьому успіху.